Це був дуже чудернацький матч. Матч, в якому команда, котра пропускає найбільше в Бундеслізі, раптом паркує першокласний автобус. Громісткий такий двоповерховий, забитий просто під зав'язку. А проти нього команда, котра забиває чи не найбільшу кількість голів в Ла Лізі, але того вечора чомусь не може оформити бодай один гол в першому таймі. Суцільні дива. Добре, що навіть в сучасному футболі є стара, але досі працююча мантра. Якщо в тебе не виходить забити, то просто навішуй. Англійський середньовічний футбол у всій красі, і це за авторством Барселони. Втім, не все так легко та однозначно. З вас лайк і підписка, якщо ще цього не зробили, і можете ще заглянути в наш телеграм-канал «Будні каталонця». Якщо цікавлять новини, статистика та меми про Барселону, то вам точно варто завітати. Контент у телеграмі за посиланням в описі. Ну а поки не зайвим буде пожурити Жюля Кунде, бо перед тим як оформити дубль, він цілком міг оформити зворотній дубль. Дубль привозів у власні ворота. Ситуація з кожним новим днем все краще і краще, і в питанні стартового складу поступово зникає таке поняття, як тотальна перетасовка. Захист та опорка вже звичні нашому оку, ловити поодинокі здивування на цих лініях вже не вийде, навіть незважаючи на те, що Де Йонг вже наче як повністю відновився, але все одно вкотре розпочинає матч з лави запасних. А з іншого боку, як не починати з лавки, коли Ерік Гарсія перебуває в праймі, беручи під особистий контроль питання захисту. Що точно можна відзначити, так це повернення до старту Ферміна Лопеса, бо номінально обидві десятки були травмовані, а так поява Ферміна закриває десь 50% нюансів по цій позиції. Рафінью, котрого поберегли в матчі з Бетісом, випустили розвіятися в Лізі чемпіонів. Ну і найбільш дивна зміна – поява Левандовського з перших же хвилин. Автор хет-трику Ферран Торрес, певно, забиває занадто багато та занадто впевнено реалізовує власні моменти в останній час. Напевно, чимось подібним Флік і керувався, проводячи таку ротацію. Барса підходила до цієї зустрічі, перебуваючи, певно, у найкращій ігровій та емоційній формі за весь поточний сезон. Каталонці виграли 5 із 6 останніх матчів, нарешті здолали топ-суперника в обличчі Атлетіко і повернули до гри своїх лідерів. Плюс ситуація в чемпіонаті налагоджується, бо там, де Барселона спіймала стабільність, на цьому ж відрізку починає штормити Реал, котрий ще місяць тому мав перевагу над Блаугранас в 5 очок, а тепер відстає від Барси на 4 пункти. Просто райська каталонська фантазія. Але от халепа, в Лізі чемпіонів справи йдуть не те що кепсько, а відверто лайново. Щоб гарантувати собі місце в топ-8 в попередньому сезоні, команді потребувалося набрати 16 очок.
Не факт, що ця ситуація віддзеркалиться і в цьому році, але так чи інакше Барселона має перемагати всіх, хто залишився, щоб претендувати бодай на щось. На вдачу, на збіг обставин чи на щось інше, не так важливо. Головне – результат. Ще в скарбничку мотивації додається перший матч в Лізі чемпіонів на оновленому Камп Ноу і особиста образа на Айнтрахт, який декілька років тому буквально опозорив каталонців в рідних стінах. Близько 30 тисяч німецьких вболівальників на Камп Ноу – це тотальний провал, який відобразився і на іміджу, і на грі, і на кінцевому результаті. Коротше кажучи, у Айнтрахта мали трястися колінки, предстаючи перед такою Барсою, перед її додатковою злістю та зарядженістю. І в принципі, все таки було, але з оговоркою, це було схематично. Айнтрахт – це команда, котра пропустила найбільше в Бундеслізі – аж 29 голів. Та ж сама ситуація в ЛЧ. За 5 турів німці вийняли 14 м'ячів із власних воріт. Словом, захист Айнтрахта складається з величезних дірок, які намагаються грати щільно і в підсумку утворюють одну суцільну широченну діру. Ось їх головний ігровий принцип. Цей матч наче має бути легкою прогулянкою для Барси. Каталонці забрали м'яч і намагалися скористатися цією дірою під назвою «захисна лінія». Але, як це часто буває саме з Барселоною, нульовий на папері суперник проводить матч життя саме проти Блаугранас. В першому таймі ті дірки в захисті доводилося розглядати під мікроскопом. Настільки щільно та компактно розміщувалися гравці Айнтрахта. Вони не так завзято грали в центральній зоні, давали пройти трохи далі, але лише до фінальної третини поля. Там вже вибачайте, або розвертайтеся, або перепарковуйте цей двоярусний автобус. Звичайно, Барса намагалася грати через фланги, бо це ж її ключові атакувальні козирі. Але ось незадача. Правий фланг, який є головним по креативу, перекриває цілий трикутник із гравців Айнтрахта. В підсумку Ламіну залишають занадто мало простору. В нього банально не вистачає часу, щоб зорієнтуватися та розпочати соло-прохід, чи спробувати когось розхитати і все в такому ж дусі. Бо спочатку Ямалу треба пройти вінгера, котрий агресивно висувається вперед. Далі його страхує фулбек, а на його підстраховці вже центральний захисник. І це не працює в форматі здорової черги, мовляв, ти спочатку пройдеш перший рівень, далі другий, третій, і ось ти вже дійшов до фінального боса в обличчі воротаря. Всі троє діють злагоджено, вдало обмежують простір Ламіну і заганяють його у збудовані рамки. Йому із Жюлем Кунде було важко дихати саме на фланзі, занадто велике скупчення гравців на один квадратний метр. Тому чистої загрози з правого флангу, як це було в тому ж матчі з Бетісом, вийти на комфортну позицію, щоб навісити чи прострілити в штрафну, такі моменти можна перерахувати на пальцях однієї кінцівки, і то в безрукої людини. Спроби Рафіньї загострити гру здебільшого не виглядали вдалими.
Так, він шукає простір, забігає, пресингує, він в черговому матчі виконує величезний обсяг роботи і додає інтенсивності, котра дійсно впливає на загальну працьовитість команди. Бразильський прораб фіксує, кого можна підвищити, хто віддає всі сили команді, а хто халтурить. З ним не вдасться домовитися, лише сумлінно пахати. Але конкретного результату це не принесло. Навіть коли Рафіньї вдавалося знайти вільний простір між цими ледве не спаяними лініями, це виливалося в черговий сюр, як в тому моменті, коли саме в Барси зафіксували офсайд. Команда забила, але умовна офсайдна пастка Айнтрахта вчергове зіграла надійно, навіть краще, ніж у Барси. Коротше, центр закритий, фланги перенасичені, закидання не доходять до цілей, а навіть в ті поодинокі епізоди, коли все ж вдається оформити простріл в штрафну, то щільний центр Айнтрахта просто блокує всі спроби ударів. Що робити в такій ситуації? Дати пробити Мальдіні здалеку? Ну, зовсім ні, але спроба була непогана. Насправді треба пропустити гол першими, щоб суперник надихнувся і увійшов в раж, розкривши свій захисний механізм. Все ж просто. Ну, навряд чи Хансі Флік намагався поставити саме таку сюжетну лінію в тому матчі. Але Барса пропустила якраз першою з єдиного моменту від німців. До цього не було жодного натяку від Айнтрахта на контратаку. Так, Барса іноді, підкреслюю, іноді, в рідкісні моменти втрачала м'яч. Але тут же його повертала ще на половині поля суперника. За рахунок інтенсивності, пресингу, загальної рухливості. Каталонці не виглядали як сонні мухи, за якими ми наче нещодавно спостерігали ще місяць тому. Вони дійсно активно насідали, просто ніяк не могли пройти той автобус. А цей єдиний контрзахід відбувся, вгадайте звідки? Якраз з області того клятого бермудського трикутника, в якому зник Ламін Ямал. Крайок Браун вкотре відібрав м'яч у підлітка, оббіг його і накрутив Гарсію та Педрі. А далі виходить в таку ситуацію, в якій вільного кисню вистачить на цілий Марс. Купа простору і забігаючий партнер, який без проблем обманює Мартіна одним хибним рухом. Наче забігає вперед і вмить переналаштовується і забігає вже за спину Мальдіні. А тому ось трохи не вистачило, щоб перервати цю передачу. Ну, шлагбаум виставив, але не попав. Там же ні про яку злагоджену офсайдну пастку й мови не йшло, аби тільки перервати цей випад. І був ще більш рідкісний момент, не коли накрутили Мартіна, а коли Педрі не вдалося заволодіти м'ячем, і з цього розпочався ще один спринт від Айнтрахта. Загроза, щоправда, складалася з того, що Ерік Гарсія вальяжно повертався назад і забув про малесеньку таку можливість, як набігаючий суперник за спини. Ну, це єдине, за що можна накидати Гарсії, бо здебільшого якраз саме він повертався назад аж до власної штрафної і відбирав м'ячі, показуючи захисникам, як це треба робити. Матч Ерік провів дійсно показовий, з величезною кількістю домашніх завдань, бо коли ти маєш і на ворота суперника насідати, перебуваючи у фінальній третині і намагаючись роздовбати той автобус, Та ще й тримаєш в голові, що тобі ж в разі контратаки ще й бігти назад, відпрацьовуючи на повну. Коротше, при такій шаленій кількості задач та відповідній концентрації мізки можуть поплити ще на футбольному полі. Тут залишається лише позаздрити самовідданості Гарсії. Роль Кунде в цьому матчі складна і неоднозначна. За підсумками гри він наче герой, якого мають носити на руках і прославляти. З іншого ж боку, француз був дуже близький до того, щоб стати антигероєм тієї зустрічі. В першому таймі він на пару з Ламіном загубився в тому німецькому трикутнику. Хоча один убойний епізод вони все ж створили, але загальну картину, як і результат першого тайму, це зовсім не змінило. Так, Кунде майже з самого початку почав продиратися вперед і заходити аж занадто високо, епізодично перебуваючи на одному рівні з Ламіном. Таку гру ми вже не часто бачимо у виконанні Кунде. Це в минулому сезоні він гайсав і полірував усю бровку. А в цьому футбольному році він постійно втомлений і, дай Бог, зі своїми захисними функціями впоратися зможе. Спойлер – ні. На рахунку француза купа помилок, починаючи від позиційки і закінчуючи програшем по фланговому забігу. Тому і дещо незвично було спостерігати за тим, як Кунде піднімається настільки часто і настільки високо. Ще раз говорю, таке поєднання – рідкісне явище в цьому сезоні. Але в другому таймі він взагалі наче знахабнів і почав ломитися саме у штрафну, не робити акцент на фланг і можливість прострілу чи розіграшу з Ламіном, а тупо перти вперед і займати своє місце під сонцем. І саме це й спрацювало у підсумку, бо вже звична зв'язка праворуч не працювала через трикутник. Тому Флік вирішив створити додаткову загрозу в іншому місці і в іншому ігровому сценарії. Певно, саме тому ж на полі з'явився Рашфорд, який виступає в ролі спеціаліста по навісним передачам. Свої асисти він накопичує саме завдяки навісам. Ну, ось ці дві картки і співпали. Айнтрахт не дає Барселоні працювати по флангам? Окей, ми спростимо гру і насичимо центральну зону під навіси. Ось англійський спец, зараз він тут трохи пошаманить і все організує. А в цей час, поки суперники відволікаються на якихось там Рафінь, Левандовських та Ямалів, між ними вклиниться приховане, а головне додаткова загроза. Ну, стосовно прихованої, це навряд чи, кремезний француз точно не шарить за маскування, його так просто не сховаєш. Але ще одна неочікувана сила в штрафній зоні – це саме те, що потрібно. Але перед тим, як оформити дубль та стати героєм Каталонії, Кунде міг зайняти зовсім іншу роль, повністю протилежну. Ще на початку другого тайму він відзначився двома, ну, майже привозами. В першому епізоді він скидає головою назад. Певно, хотів на Кубарсі, але вийшло занадто слабо та невпевнено. І це в той час, коли в потилицю дихає суперник. І це втілюється в дальній удар від німців. А через хвилину Кунде наче перехоплює м'яч, проте віддає неточну передачу аби куди.
І внаслідок програє забіг по флангу, до якого власноруч і призвів. Це знову перетворилося в гольовий момент для Айнтрахта з прострілом і майже вдалим замиканням. Я ось дивлюсь на ці два епізоди і думаю, Кунде, ну за що ти так з нами? Якщо після перерви відбуваються такі привози, то що буде далі з правим флангом Барси? Це ж помилки, за якими ми всі спостерігаємо, ну, вже скільки? Вже десь п'ятий місяць, і майже нічого не змінюється. Але тут він, будучи на волосок від двох пропущених через власні ж помилки, повністю перевертає враження про себе, оформивши дубль за 3 хвилини. Подача Рашфорда і забігаючий французький таран в штрафну, другий – через короткий розіграш з кутового, але підсумок той самий, подача з лівого флангу і гол головою. Після матчу Кунде признався, що не планував завдавати удару саме по воротах в тому епізоді, наче хотів просто скинути, але який гол обходиться без вдачі? Вся подальша гра зводилася до помилок зі сторони Айнтрахта, котрий прямо повірив в себе і захотів пограти у більш відкритий футбол. Хоча, якщо порівнювати з тим, з чого німці, власне, розпочинали той матч, то для когось і другий тайм буде в ролі автобуса, просто трохи меншого за розміром. Німці стали більш розкуті і створювали більше вільного простору. Минулої компактності вже не було, і, як наслідок, вони частіше помилялися під тиском Барси на власній частині. А Хансі Флік пустився в експерименти, випустив Де Йонга і місцями переналаштовував гру на інші схеми по типу 3-4-3, бо епізодично позаду залишалися Мартін Кубарсі та Гарсія, в центрі був Де Йонг та Педрі, а всі інші були спрямовані на атаку, включно з крайками. Ну, звичайно, Кунде так взагалі наче грав на позиції відтягнутого форварда. Моменти створювалися, але преславута реалізація нікуди не зникла. А ось кінцівка була доволі нервовою, вже вкотре, бо Барса моментами переставала справляти враження впевненого колективу. Кубарсі так взагалі ледве не привіз, вибиваючи м'яч та влучивши в суперника на останніх хвилинах. Але добре, що хеппі-енд з камбеком таким і залишився. Найкращими ж гравцями були Кунде, Гарсія та Кубарсі, а найгіршими – Левандовський та Фермін Лопес. Обидва наче й не приймали участі в тому матчі. Таким чином, цей фільм завершується, і я говорю про матч, в якому Жюль Кунде успішно виконав роль антагоніста. І добре, що Барселона заробляє 3 очки в цьому матчі і продовжує претендувати на топ-8, бо той же, наприклад, Челсі так взагалі програв свій матч Аталанті. А отже, ситуація в Лізі чемпіонів ще 300 разів зміниться. Пишіть у коментарях, як вам англійська класика у виконанні Барси і чи зможуть з такою грою каталонці залетіти до топ-8 в ЛЧ. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.